Я побачив, як відчув ті емоції, які відчували хлопці, наче побував в тому. Це було дуже емоційно насичений досвід.
32 пари VR-окулярів отримав 199-й навчальний центр, що на Житомирщині. За словами Артема Дороніна, інструктора групи психологічної підготовки навчального центру, призначення VR-окулярів – це проведення якісної психологічної підготовки курсантів та формування уявлення про те, що відбувається на лінії фронту.
Більшість курсантів, які потрапляють на БЗВП, вони не мають уявлення, що вони будуть далі робити. Тобто, як буде відбуватися виконання завдання за призначенням. Курсант має сам подивитися і зрозуміти, що його буде очікувати. Тому, коли за допомогою технологій віртуальної реальності у курсанта є можливість опинитися на позиції, подивитися, як це відбувається, подивитися, що його буде очікувати, в яких умовах він буде знаходитись, це допомагає йому зрозуміти, на що потрібно розставити акценти у своєму навчанні і проходженні БЗВП. Зазвичай ми робимо перегляд фільму, де зображений один день із життя військовослужбовця, тобто несення варти на позиції. Там він починається з того, що військовослужбовець прокидається, і потім так впродовж дня він проходить типові сценарії. Це там атака FPV дрона, атака ворога, та наступ, штурм позиції, це там поранення побратима, це там надання першої психологічної допомоги, евакуація побратима, який отримав поранення, це там взаємодія і робота зі зброєю і так далі. І фільм завершується тим, що у них закінчується їх день, їх так чергування, варта, і вони там просто спілкуються.
За словами Артема Дороніна, курс складається із двох частин – теоретичної та практичної. Контент, який переглядають військовослужбовці у VR-окулярах, триває від 8 до 33 хвилин. Закупити техніку допоміг один із благодійних фондів. Бюджет, який виділили на VR-окуляри, становив 500 тисяч гривень. Про це розповіла Поліна Алдошина, голова благодійного фонду.
В середньому десь 15 тисяч гривень за одну пару VR-окулярів. Ми вже бачимо певні результати того, як воно класно працює, і ми плануємо і на наступний рік також цей проект продовжувати, масштабувати для того, щоб це було там не 15, 20, 30 штук, а щоб ми змогли їх зробити 50, 100 і більше.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.